Я на тому тижні записував відео про Uklon, про реєстрацію ФОП. Воно досить якби набрало популярність, враховуючи якби середні показники мого каналу. І що я хочу сказати, я там активно ж читаю всі коментарі, що пишуть в Тіктокі, в Ютубі. І до чого я от прийшов, мої спостереження хочу поділитися. Багато людей пише, що так, потрібно платити налоги, всіх зареєструвати, от що я плачу, а хтось не платить, от таксисти заробляють гроші, нічого не... Ну, в такому, ви зрозуміли, да? І у мене є ще ж одна сфера страхування, і от якщо порівняти з цією сферою таксі, якби зовсім інші речі, але от в цьому році, як ви знаєте, може не знаєте, був прийнятий закон, який якби сферу страхування трошки якби привів до європейських стандартів, до більш цивілізованих. Був прийнятий закон, там вже ж зробили ФОП, агенти повинні мати ФОП, реєстрація в НБУ, проходять навчання, диджиталізація, потім же ж обов'язкові там здачі тестів. Ну, тобто оцю сферу страхування якби зробили класно, зробили, перевели, зараз ви зрозумієте, до чого я <laughs> веду. Вони зробили якби нульову франшизу, обов'язково пряме врегулювання, Європротокол вирішує якби там максимальні суми, тобто процес якби класний зробили, підняли суми, такі ці ж страхові суми підняли, ліміти вище. І це призвело до того, що страховки здорожчали, ну, в 2-3 рази. Якщо по Харкову там була 1300, 1500, то зараз, починаючи з 4, 4, і то це так, 4,5 в середньому, тобто $100 стало. І люди просто були не готові до цього. У мене куча клієнтів, які просто продовжують, у них позакінчувалась страховка, вони просто продовжують їздити без страховок. Я до чого це веду? Що якщо зараз там упорядочить, так скажемо, службу таксі, ви готові, що там ціна зросте в 2-3 рази? Чи ви думаєте, таксист такий, ага, він заробляє там, грубо говоря, $1000 на місяць, і він там буде з свого кармана 200 баксів платить зарплату, там податки. Ні, ну, ці всі податки, вони ляжуть на споживача. Я думаю, ну, якби писали коментарі в основному ті люди, які, ну, не користуються ні таксі, ні страховками, нічого. Просто пишуть, ага, надо, надо, в Європі так, а у нас не так. От люди цивілізовані, ми теж цивілізовані, і от нам треба все зробити, як у Європі.
щоб все було цивілізовано, от в Європі всі податки платять і значно вище, ніж у нас. От про це теж трошки хотілося поговорити. Я якби маю таке дуже близьке відношення до Європи. У мене дружина з сином там живе, і от ми з нею же ж спілкуємося. Ну, і там, з чого потрібно починати будь-яку розмову про адаптацію там українських якихось продуктів там, чи ще послуг до європейських? З того, скільки заробляє українець в Україні погодинно. Ну, якщо так, знаєте, в натяжечку там ще прикрасити, взяти для Києва, то десь, ну, 2 долара за годину. Там більше двадцятки, двадцятка тут середня зарплата. Якщо там, ну, мінімальна погодинна ставка, там, по-моєму, у нас чи 34 гривні, чи 25, ну, коротше, менше долара погодинна. І в Германії, Німеччині, там, ну, хай буде там, починаючи від 15 євро година, там, і я взагалі дивився, середня 25 євро за годину. Тобто з цього потрібно починати будь-яку розмову про податки, про європейські цінності життя, про все, ну, скільки людина заробляє грошей. Якщо вона заробляє гроші тупо на їжу і на квартиру, і ним не залишається. Ну, я ж це чую кожен день про, ну, коли там дзвонять за страховку, де 100 доларів непідйомна сума для <laughs> багатьох зараз людей стала, розумієте? І, ну, говорити про європейські цінності з 2 доларами зарплати по годину, ну, це який-то, чесно, вищої степені якийсь, знаєте, лицемірство. Це плювання в рожу громадянам своїм. От ми з дружиною теж розмовляли про страхування здоров'я. Там класні діють, там обов'язково роботодавець вираховує там, ну там прилічна сума, 200-300 євро, по-моєму, вона казала. Не буду брехати, не буду казати скільки. Ну, коротше, там класна є медицинська страховка, медична страховка. Ну, щось там, якісь проблеми, пішов, звернувся, все покривають, все. В нас в Україні цього немає і, скоріш всього, в ближайші, найближчі там часом і не буде. Тому що, ну, от я спілкувався з цього приводу, якби чому у нас ми страхуємо свої машини і не страхуємо там життя, здоров'я своє. Ну, тому що люди не витягують його просто банально зараз, ну, машину ніхто не може застрахувати.
Тому, люди, ну, зрозумійте, все це класно, всі ці податки, легалізація, все це класно, ну, але не для бідноти, не для нижчих людей, якими ми стали. І <laughs> там я прекрасно розумію, що все потрібно якби приводити до ладу. От у мене, наприклад, взяти там по страхуванню, по туризму, якби все діє взагалі от чітко. От просто там от ФОП, податки, звіти, все, ну, красиво, все класно. Але, ну, обороти ж, ну херня обороти, розумієте? Ну, ми теж з дружиною про туристів там розмовляли. Ну, якщо там звертається людина, там, ну, відсотків 80, що вона купить і поїде там відпочивати. От ми вчора бронювали туристів з Німеччини, там три сім'ї, там 10 чоловік летить там в Єгипет. Все нормально. У нас люди тупо рахують, тупо зливаються, тому що, ну, раніше там за $500 всі літали з Києва, а зараз от я дивився там за 500, 50 тисяч там на двох там, да, починається щось. І це з Кишинєва, це ще двадцятку треба накинути там на дорогу, щось дорогу взяти, 70 тисяч. Ну, хрен хто собі може дозволити таке, більшість людей. <laughs> Не кажучи ж про закриті кордони. Так що, народ, трошки розслабте батони. Ну, вам, ну, потрібно порівнювати більш не з Європою, яка у нас на слуху, а таке то Гваделупа, Гонолулу, ну, з такими доходами. Це ж просто ще, я ж кажу про Київ, де більш-менш якби ситуація краща, ніж по області в регіонах. В регіонах там вообще просто жесть. При тих же самих затратах на життя, там, ну, якби доходи людей, зарплати там просто нищенські. Там якщо десятку хтось заробляє, то це на неї молиться Богу надо. От. Отакі у мене якби роздуми <laughs> на вільну тему. Ну, поділіться взагалі, які відчуття, які думки. Будемо все легалізовувати. <laughs> Чи будемо жити, виживати далі? Гарного дня.